Вінниччина увійшла в ТОП-5 регіонів за видачею пільгових кредитів по програмі «єОселя». Програма доступного іпотечного кредитування запрацювала в Україні з жовтня 2022 року. За цей час у Вінницькій області близько 400 родин вже скористалися пільговою позикою на придбання житла. У самій Вінницькій громаді діє програма муніципального житла, за якою уже сотні сімей за пільговою програмою придбали власні оселі.
Учасники бойових дій, ветерани війни, медичні, педагогічні та наукові працівники мають можливість отримати пільгову іпотеку на придбання житла. Майже 2 роки, як у Вінницькій громаді впровадили пільгову програму муніципального житла. Наразі у Вінниці введено в експлуатацію 12 будинків за цим проєктом.
В місті Вінниці будується великий трипід'їздний 10-поверховий житловий будинок по вулиці Привокзальна, 30. У нас визначені квоти для тих чи інших категорій. Найбільша квота передбачена для учасників бойових дій. І там більше 20 осіб уже через жеребкування, механізм є учасниками програми. Також сім'ї загиблих учасників бойових дій, освітяни, медики, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю першої групи, працівники комунальних служб і органів місцевого самоврядування приймають в цьому участь. В цілому у нас вже більше 60 людей, які приймають в цьому будинку участь. І ця програма якраз дає можливість за нижчою ціною, аніж на ринку, придбати житло. В середньому це 22% від ринкової, і я думаю, що це серйозний відсоток зменшення для того, щоб люди мали можливість придбати за пільговою ціною.
Також в області працює і програма «єОселя». І отримати за нею житло можна лише у багатоповерхових будинках, акредитованих та допущених до участі у цій програмі. Вік висотки має бути не більше 10 років. Агент з нерухомості Богдан Когут каже, що найбільший попит на купівлю пільгового житла припав саме на весну.
Під 3% іпотечного кредитування підлягає будинок житловий, який має не менше, вірніше, має не більше 10 років від вводу в експлуатацію будинку. І виходить так, що, наприклад, розглянемо Поділля. Якщо будинок 2014 року побудови здачі в експлуатацію, він вже може не підлягати, бо на сьогодні 2024 рік, а якщо там 13 рік, він вже не підлягає. Все ще більше 2014 року будинок, здачі, коли він здався в експлуатацію, цей будинок підлягає під кредитування під 3%. Хороша інтенсивність була весною, взимку, люди мали час, напевно, більше. І я вам скажу, що дуже багато, того ми зайшли, в принципі, в топ-5 в Україні, бо тому що дуже багато квартир розібрали, і в тому числі і передмістя Вінниці, і в тому числі і саме місто. Просто передмістя трошки доступніше.
Подати заявку на отримання пільгового кредиту можуть військовослужбовці, переселенці, освітяни та медики.
Звучить вигідно насправді так, для особливо тих, хто переселенець або військовослужбовець.
Це дуже класно, тому що люди дійсно потребують, тому що вони виїхали і в них немає житла. Це одне діло, коли ти тут живеш, І ти розумієш всю цю обстановку, і як не як ти знімаєш житло, а їм ще треба шукати. А що шукати, якщо ми виїхали, наприклад, без коштів, то в цьому ситуації це дуже класно, я вважаю.
Розглядаємо варіанти, але поки ще за це не думали, не планували.
Не входжу в групу людей, які можуть отримати пільговий кредит, тому, скоріше все, буду брати звичайний.
Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.